Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна і ви на каналі Астросвіт. Сьогодні у нас двадцять четверте листопада, з нами астролог Інна Довгань. Вітаю, рада тебе бачити.
Привіт, рада тебе бачити також.
Що, попереду грудень, тож пропоную, щоб ти нам розказала, що ж чекати нам в грудні, українцям, всьому світу, загалом, що показують зірки.
Мгм. Так, ну що, тут я можу сказати відразу, що грудень це буде ще не такий прям спокійний місяць, от, але дуже важливий місяць, я би так сказала. Тобто дуже важливий він тут буде і в багатьох країнах, і е, по вирішенню багатьох е, важливих питань, оскільки ще початок грудня іде з енергіями стрільцівськими, і Марс у стрільці, і Сонце в стрільці, знаєш, це буде давати, впливати взагалі на такі міжнародні питання, на міжнародні зустрічі, вирішення е, різних і тут і законопроєктів, і рішень. І оскільки вже якраз в грудні місяці і Меркурій вийде з свого ретро-руху, тобто він вже запускає процес більш такий серйозне вирішення питань, тому що зараз е, все одно ще на ретро Меркурії не можна якби нічого зважувати і підписувати, і в грудні вже почнеться більш такий серйозний процес. Тому перша половина грудня, вона буде, якщо дивитися саме Україну, в плані обстрілів такою самою активною, як і в листопаді була, тобто тут майже кожен день все одно будуть продовжуватися ці обстріли, і на початку грудня тут будуть вмикатися кармічні вузли, аспект від кармічних вузлів на сонце, потім вмикатися ще і на місяць, ну, наприклад, особливо четверте грудня буде такий напружений день з масованими обстрілами і з жертвами. В інші дні кармічні вузли на сонце – це буде вплив, ну такий, це, по-перше, йде як кармічний вплив, по-друге, це програється через вплив на українську владу. Тобто я ще цей рік тому казала і писала в своєму прогнозі, до речі, хто хоче перевірити, то а, прогноз від Інни «Війна», хештег. І там я ще опублікувала рік тому пост про те, як далі будуть розвиватися події по кожному місяцю, і по кожному місяцю все збулося. Якраз я попереджала про те, що будуть напередодні Нового року, що буде тиск на владу і на президента України для того, щоб вони, ну, якби йшли до підписання якоїсь мирної угоди. І тиск цей може програватися на різних ситуаціях. Тобто тут можуть казати, що, ну, взагалі відмінять будь-яку допомогу Україні. І насправді, то якщо подивитися, то це дуже вірогідно, що США взагалі скажуть, що вони нічого більше не будуть давати. А це ще дивно, що вони не попросили якісь, знаєш, там, якісь отчоти, де взагалі, куди ті гроші пішли, тому що ми то всі знаємо, куди ті гроші пішли. Вони пішли до когось у валізи і вже відчалили в інші країни. Так? Тому можна зрозуміти, чому вони там зараз вже не хочуть нічого надавати.
А європейські країни теж почнуть іншу риторику, тому що в них зараз ідуть кошти, направлені на своє власне військове обладнання всередині їх країн, тому що вони знають, що може бути небезпека в майбутні роки, і вони зараз будуть устаткування, ну, купляти для себе, для своїх країн. І тому такі от позиції країн, вони будуть показувати, ну і будуть переговори, звісно, на яких будуть казати українській владі, що ми вам більше фінансувати не збираємося, ви або підписуєте якусь угоду, щось вирішуєте, або потім будете власними силами. Питання таке, наскільки довго Україна може витримати в цій війні власними силами? Наскільки є запас зброї і людей в Україні, щоб можна було вистояти і захищатися від нападників, в яких ще багато людей, багато зброї власної, якої вистачить ще там на двісті років обстрілювати кожного дня, а також їм постійно надходить зброя від Північної Кореї, і не тільки зброя, а ще і люди. Вони ж і людей своїх надсилають, щоб вони воювали. Тобто, наскільки тут Україні вистачить сил? Я думаю, що тут, в принципі, це не складне питання, і ми навіть можемо на нього відповісти. От, тому перша половина грудня буде і напруженою, і з обстрілами. От четвертого, восьмого, тут точно якісь масовані будуть ще восьмого числа, восьмого грудня і дев'ятого грудня. А, і так, зараз я гляну, що у нас тут ще. дванадцятого грудня тут теж напруга вмикається. От, перша половина грудня, я не, не думаю, що щось вирішиться. Будуть розмови, будуть зустрічі, оскільки знак Стрільця увімкнений, тому тут будуть, я думаю, що буде президент їздити по різних країнах і зустрічатися з іноземними представниками, і кожен буде давати якусь свою версію подій. Але при цьому тут все одно Меркурій іде на поєднання, ну, наближений до поєднання, проходить крізь чорний місяць всю половину грудня. І це будуть зовсім не ті вирішення, які там більшість, може, людей хотіли, але тим не менш. Тут не так будуть розглядатися умови України, як будуть розглядатися умови ворога, в якого все ж таки йде перевес його силам, зброї і всього іншого. Може, вдасться про щось більш вигідне домовитися, оскільки зараз в цьому місяці то не варіант, але а, з другої половини грудня ми вже будемо чути якісь варіанти. Тобто от після сімнадцятого грудня десь, а, от сімнадцяте, вісімнадцяте, двадцяте, от коли вистрояться тут всі планети в знаці Стрільця, ось дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте грудня, тут буде все в такий як парад планет в знаці Стрільця. От тут можемо ми почути якийсь результат домовленості з міжнародними партнерами. Може, я не знаю, чи це буде фінальний чи ні, але от там щось таке більш-менш толкове ми почуємо від них.
Я впевнена, що з цим не будуть згодні більшість людей, але, в принципі, в цих питаннях, ну, людей ніхто і не запитує. Там вирішують політики ці питання, і вони там вже якби домовляються, кому хто що буде віддавати. В другій половині грудня, коли вже зміниться риторика Стрільця на Козирога, тобто Сонце перейде в знак Козирога, Марс буде в Козирозі, Венера в Козирозі. Тут на таких енергіях вже йде все більш до такого, знаєш, офіційного процесу, більш такого серйозного процесу. Тобто Козиріг – це такий знак, який любить конкретику. Тобто тут уже буде все йти до якихось дій. І весь той час, доки планети будуть в Козирозі, вони будуть давати тут дійсно можливість вирішення цього питання. Тобто тут буде достатньо довгий час поєднання на небі Марса з Сонцем, з Венерою в знаці Козирогу. І це буде впливати на якісь домовленості, підписання, особливо от уже в січні двадцять шостого року, там ще і Меркурій перейде в знак Козирогу, і буде вже вмикати питання якихось офіційних документів, офіційних представників, тобто всього такого от офіційного, те там, де будуть дійсно вирішувати якісь такі серйозні питання. І оскільки Козиріг – це дуже важливий знак для України, тому що асцендент України в знаці Козирогу, і всі ці планети будуть в першому будинку України. Тобто це надважливий місяць буде для України січень двадцять шостого року. І тут буде дійсно така надана можливість підписання якихось важливих паперів, які е, далі можуть такої запустити нову, знову ж таки, енергію. Або все піде на спад, і на спад воно піде і може бути як таке вже як остаточне завершення, може десь аж під квітень двадцять шостого року, тому що підписання паперів – це раз, це перший етап, потім вони ще мають а, як, при, як, а, як, як це називається, не активовані бути, а як прийняти дійсність. Як підписують папери, потім аж через деякий час вони стають дійсними. Я просто не пам'ятаю, як це називається, цей процес.
М, мгм.
От, коли вони стануть дійсними, дієвими, і тільки тоді розпочнеться процес поступового а, виведення а, військових російських з територій певних українських, в залежності від того, про що там домовляться. Тобто цей процес може тривати ще декілька місяців. І я не знаю, чи ну, протягом цього часу вони ще будуть обстрілювати, чи не будуть обстрілювати. Звісно, хотілося б, щоб вже не обстрілювати, але все, я думаю, залежить від цих домовленостей, ще якого числа вони будуть прийняті, чи будуть взагалі в січні вони прийняті, чи це все буде ще розтягуватися, тому що, наприклад, Україна не захоче там погоджуватись на ці умови, і ну, цей процес може бути розтягнутий. Але за картою я можу так сказати, що чим більше цей процес буде розтягуватися, тим більш руйнівно це буде впливати на Україну. Тобто це значить, буде продовження обстріл, це значить, що буде продовження захоплення на фронтах, а продовження захоплення на фронтах буде до самого моменту, коли вже прямо їх звідти виженуть, тому що це буде наказ Росії їх звідти виводити. А наказ Росії буде, коли вже точно остаточне буде якесь вирішення. Тому може тягнутися ця ситуація в найгіршому випадку і до квітня, і до травня двадцять шостого року. Звісно, якби тут люди ще своєю енергією допомагали, що вони б дійсно хотіли миру, ця ситуація, вона могла б дійсно і закінчитися в січні, і вже в лютому, до того, як перейде Сатурн і Нептун в знак Овна, завершитись цей процес. Але, наприклад, я спостерігаю, що багато людей не хочуть, на жаль, я їх не можу зрозуміти і не зрозумію, але вони не хочуть закінчення війни. А чому в них такі думки? Це, мабуть, і вони самі не знають, тому що, а, ну, що це за люди, <laughs> що хочуть постійно все, все життя воювати, і зачасту так думають якраз таки або жінки, які не воюють, або я не знаю хто. Більшість відповідають на такі питання жінки, прописують свої хейти, а, не, нічим не підкріплені свої хейтерські коментарі. Так? Нещасні оці люди, які самі не розуміють, але вони розкачують оцю гілку ймовірності на найнегативніший сценарій. Знаєш, якби от більшість людей, хоча б там, не знаю, шістдесят-сімдесят відсотків людей маються на увазі не тільки всередині України, тому що вони завжди думають тільки всередині України, всі інші не рахуються ніде, все то мертві душі там якісь. Люди, які по всьому світу знаходяться, багато іноземців є, які хочуть, щоб цей конфлікт закінчився. Так? Багато іноземців є, в яких є бізнеси, чи були в Україні, чи якась нерухомість, чи родичі, там, чи дружини, чи ще хтось. І оці люди, вони всі хочуть миру. І якби не було цієї зграї людей, неврівноважених якихось, які хочуть продовження війни, агресії і так далі, і, ну, як я дивилася за коментарями а, в минулі дні, то таких хворих на голову вистачає. І оці хворі на голову, вони розхитують оцю гілку ймовірності в негативний варіант. І тому, як, ну, те, що стосується енергії, це стосується всіх людей. Тому нам треба максимально думати про мир, про підписання мирної угоди, щоб це дійсно відбулося. Якщо це відбудеться в січні, будуть далі там наступні місяці відбуватися якісь наступні події, які йдуть за цією угодою. От, і це буде давати, все одно це, звісно, не, тим, не, не назавжди зупинка війни, так, але за цю перерву Скажімо так, Всесвіт даватиме Україні можливість перезарядитися і підготуватися. Якщо цієї перезарядки не буде, якщо все ж таки зірвуть це підписання, ну хто його знає, що буде, тому що є такі люди, від яких не очікує щось, а вони все роблять, так? Тобто можуть і зірвати це підписання. Якщо його зірвуть, то для України це матиме ще більш катастрофічні наслідки. Тобто це будуть ще більш масовані обстріли, це буде захоплення більшої кількості України і може бути взагалі, що захоплять половину земель українських. А, і ну, такий негативний сценарій, звісно, я б не хотіла, щоб він трапився, але скільки я вже казів, разів казала про шанси, які раніше були, хоч одним скористалися, ні, не скористалися. І знову ж таки зараз є люди, які виступають за мирний договір, які виступають проти нього. І от я ж кажу, що буде, ну, мої прогнози збулися, правильно? Тобто, значить, я правильно все дивлюся по астрології. І тому дивлюся надалі за астрологічними показниками, що якщо зараз не призупинити процес, ну, накопичення агресії, то вона буде ще більша і будуть наслідки ще більш катастрофічні. Якщо зараз хоча б призупинити цей процес, то так, в Україні буде можливість перезарядитися. І далі отой повторний наступ, там теж вже виникає питання, коли він буде, так, на якій території він буде. Там ще й всередині Росії будуть відбуватися зміни, тобто не факт, що він буде ще більш масштабний, ніж до цього був. Там ще будуть вмикатися інші фактори, які можуть вплинути на послаблення Росії. Тому ця призупинка, якщо подивитися астрологічно, то ну, вона має свої такі плюси. Має.
Але ж е, той мирний план, який нам пропонують Україні, не підходить. Там просто капітуляція України. Все на російських умовах, нашого взагалі нічого. Тому і не, не згоджуються.
Ну, дивись, а, а на яких там ще має бути умовах, якщо у, у ворога зараз сильні позиції? Це зрозуміло, що якщо в нього там а, а ракет на двісті років обстрілювати, а купа воїнів, то вони виставляють свої умови. Це зрозуміло, що вони не будуть йти на умови України, яка програє. Тобто тут логічно все це зрозуміло. Якщо вдасться Україні про щось, ну, пом'якшити, так, я ж сказала, що зараз ретро Меркурій. Тобто все, що зараз домовляється, буде змінюватися. Якщо вдасться пом'якшити цей план, то буде добре. Якщо відмовляться від будь-яких домовленостей, то те, що вони зараз вважають втрати, в двадцять сьомому році це буде пів України.
Угу.
Ну, тобто двадцять сьомого листопада, як казав Трамп, е, підписання ніяких договорів не буде.
Тому тут...
Це поки що дедлайн, який, <laughs> який у нього в голові десь.
Ой, той Трамп вже з- знаєш, скільки той Трамп вже всього казав? Скільки він казав, і там, е, т- т- всі це, за, за, ти, за скільки там, за добу було закінчення війни?
За, та, да, за двадцять чотири години, тиждень.
Потім за тиждень, потім за місяць, так, а, і що, скільки він вже всього казав. І досі, я не розумію, от, от люди, вони не вчаться на своїх помилках, вони не розуміють, що політики, їх робота – це трендіти. Все, вони не підкріплюють свої слова абсолютно нічим. Звісно, нічого не підпишеться. Підпишеться тут в найкращому випадку в січні двадцять шостого року. Але вже в другій половині грудня більш-менш якісь будуть а, серйозні обговорення, я б так сказала. Тому що зараз все одно, там, сьогодні він сказав одне, завтра він сказав інше, тобто ніякої серйозності поки що немає.
Угу.
В другій половині грудня більш-менш вже буде все таке зрозуміле. А там вже які будуть умови, ну, я на це вплинути не можу ніяк. Я можу сказати просто по астрології, що буде в одному випадку, що буде в іншому. Тобто тут, в принципі, немає таких умов, де буде в Україні все добре, до неї повернуться території, і всі заживуть, і буде все прекрасно. А, не зараз точно, це не цей рік, і не двадцять шостий, і не двадцять сьомий рік. А коли час, коли можна було прийняти такі умови, він був втрачений, прогавлений, тому що можна було так домовитись в двадцять другому році, і це був не один шанс. І я про це казала теж не один раз. І можна було там домовитися взагалі на шикарних умовах. І в двадцять третьому році був шанс. Та ще був шанс вплоть до, а, до липня двадцять п'ятого року. Я ще сказала весною, весною двадцять п'ятого року, я казала, зараз є прекрасний шанс, якщо знову будуть, ну, якби впиратися рогами, так, що ні, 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 ну, все тоді.
Угу.
Вже ці шанси втрачені. Більше домовленостей, а, там, де Україна в якомусь більш-менш виграші буде, їх вже не буде. Ну, все прогавлено. Треба ж пам'ятати мої прогнози, які я казала до цього.
Я пам'ятаю, що в тебе була, е, був прогноз про те, що якщо до двадцять четвертого серпня нічого не підпишуть, то далі вже все, далі шансів немає.
Все, вже піде на убиток. Угу.
Угу. Так і є. Так, і так і відбувається.
Тут ви вже пишете хейт, не пишете, хочете, не хочете, вже вас ніхто не питає і питати не буде. Все, тут вже запустився невідворотній процес, який допустили, що він запустився.
Угу.
І тому тут уже, ну, не такий вибір, як би хотілося.
Так. А як щодо внутрішніх наших е, політичних змін? Плануються начебто якісь зміни? Е, Дуже сильно хочуть, щоб Єрмака звільнили, а також багатьох міністрів хочуть звільнити. Чи будуть такі зміни, чи ні? Як ти це бачиш?
А хто їх буде звільняти?
<laughs>
Хто? Хто? Інші корупціонери?
Ну,
Вони, буде зміна влади тоді, коли буде повна зміна влади. Тоді, коли почнуться вибори в двадцять шостому році, теж ж казала раніше на прогнозах, що в двадцять шостому році будуть вибори, коли соляр президента новий увімкнеться, от, тоді буде зміна.
угу.
А, і коли вже будуть ці вибори, в двадцять шостому, ну, якби тут все йде, знаєш, такою цепочкою, логічною, що мають зупинити війну, потім мають бути вибори, вибрати когось, якусь нову команду, і там вже в залежності від того, кого оберуть, я тільки знаю, що це буде чоловік, вже далі будуть змінюватись або не змінюватись енергія. І а, тільки коли оберуть нову людину, він тоді вже буде всіх змінювати під свій, скажімо так, апарат, під свою команду. А до того, ну, я не знаю, хто буде там когось звільняти. Я не думаю, що це відбудеться.
Якщо і буде, то це десь якісь внутрішні, да, перестановки, які нічого не змінять максимум.
Ну, щоб це було, це він має так серйозно посваритися з кимось, своїх друзів, так би мовити.
<laughs> О, ну таке щось відбувається, дуже якісь е, складні, у нас е, всі новини е, дуже негативні, всі люди зараз на, на негативі, на агресії, на цій. Е, Як мож, можливо, потрібно якісь сигнали, не знаю, посилати, якісь думки міняти? Як правильно з цим боротися, якщо, ну, от люди, які зараз не воюють, як вони можуть е, всередині себе змінити реальність і, ну, якось вплинути на те, щоб все ж таки мирний план був скоріше?
Ну, так, так як я й сказала, треба хотіти миру.
Просто хотіти миру.
Не так, що я хочу миру, але з отакими то умовами, якісь оці ставити умови. Люди, ніхто нас не буде слухати, які в нас там умови і що ми хочемо. Ми маємо виразити тільки одну енергію. Або ми хочемо миру, або ми хочемо війни. Якщо ми щось виражаємо, я хочу те, але з там списком умов, нічого не буде. Тобто, ну, це, це не так, не, енергія не так працює. Тут або одне, або інше, або я хочу миру, або я хочу війни. І те, що мені люди пишуть, ми не хочемо продовження війни, але і не хочемо капітуляції. Ну, ну тоді треба вирішити, що ви тоді хочете. Вже час, коли українські умови могли бути, як сказати, за... зараховані, він закінчився. Я про це попереджала. Ще весною двадцять п'ятого року я про це попереджала і це казала. Знову ж таки, це показує астрологія, знання і через регреси. Ми через багато показників це дивились. Все, забудьте про це. Зараз треба вибрати тільки або мир, або війна. Якщо ви хочете миру, хотіть миру і кажіть про це, що я хочу миру, моя душа хоче миру, щоб це все зупинилось і ми спокійно жили. Якщо будуть люди хотіти продовження війни, ця війна може тривати безкінечно.
От як казали спочатку, до останнього українця. Якщо люди так хочуть, ну, будь ласка, фінал буде все одно негативний. Буде все одно втрата територій і ще втрата купа людей. Тобто вибір такий: або захотіти миру зараз і зберегти життя багатьох людей, і, звісно, можна було, ну, попередити руйнування подальшої країни, так? Або хотіти продовження війни, хай помирають там до останнього, руйнується країна до останнього, і потім пів України заберуть. Ну, вибирайте самі, що я тут можу сказати. Якщо буде обраний негативний сценарій, то так, в цьому винні люди, а хто ще в цьому винен? Ну, якщо люди самі хочуть зараз продовження і багато де це пишуть, там готові там один одного порозривати там в своїх коментарях, купа хейту скрізь, що вони хочуть продовження, то е, зірки, вони не можуть взяти насильно і тут все змінити. Все відбувається все одно за, за тим, куди переважає енергія людей. Якщо енергія людей переважає в сторону миру, буде мир. Якщо енергія людей буде переважати в сторону агресії війни, то війна може, ну, продовжуватись безкінечно. В цьому взагалі проблем немає. От в чому, в чому, а агресії зараз в нашому світі валом просто. Вот. Тому я завжди кажу, що я, наприклад, хочу, щоб скрізь був мир, щоб, по-перше, мир є в моїй душі, в моїй родині, там, де я живу, і тому я буду жити тільки там, де є мир. От. І по-інакшому я не дивлюсь ні на що. От. Але я знаю, що є різні люди і з здвигом в голові, і так далі. І зараз такий великий перекос в темну енергію відбувається. От. Якщо ви світла людина, хочете миру, старайтесь просто себе ізолювати від тих людей, які а, не мислять так, як ви. Щоб вони вас не збивали і не псували теж ваші енергії.
Угу. Цікаво послухати думку наших глядачів, е, як ви вважаєте. Е, Ми почитаємо, подивимося і можна так перевірити на нашому каналі, кого переважає більше, чиєї думки переважає більше. Е, Я знаю, в тебе є курси. Е, Можеш прорекламувати, можливо, хтось із наших глядачів зацікавиться.
Угу. Так, до речі, про курси я ж навчаю не просто там, знаєш, там от щось там обрала, як то називають оці якісь там інформаційні послуги. У мене є такий курс, який взагалі всім потрібен, курс очищення. От якраз цей курс, він допомагає очиститися від всіх оцих негативних думок, хейтерів навколо себе, очиститися від всіх оцих негативних енергій, а, і, ну, не тільки негативних енергій, багато чого. Коли людина сама вміє себе очищати, тоді в неї і життя по-іншому складається. Тоді вона не живе, не живе в режимі жертви, а живе в режимі творця.
От цей курс очищення вже в мене два потоки було, і я його взагалі всім рекомендую пройти. Дуже багато хороших відгуків, і в мене на YouTube-каналі є багато відео відгуків і голосових відгуків, як змінилось взагалі життя людей після того, як вони навчились себе правильно очищати. І очищати своєю енергією, розумієш, і енергією світла, а не там якісь незрозумілі ритуали робити. От. І також нещодавно я провела інтенсив, як примножувати гроші. Дуже актуальна зараз тема, оскільки скрізь знижуються оплати праці. І от якраз провела інтенсив теж з допомогою тесту, який я сама створила, як можна визначити, які у вас є блоки фінансові, тобто що вам не дає поширювати багатство у вашому житті, щоб більше грошей ставало. Розбирала ці блоки, розповідала, як їх прибрати з свого життя, всі ці блоки. І друга частина ще інтенсиву була про наш Юпітер в натальній карті, тому що це така планета, яка показує, в якій сфері взагалі нас чекає збагачення. От в кожного в карті треба знати, де ваш Юпітер.
Мгм.
Я от розповідала, як його знайти, в яких сферах будуть збагачення особисто у вас, звідки будуть приходити гроші, що треба робити, щоб їх ставало ще більше, і помилки, яких не можна допускати. Теж багато відгуків, люди повідписували, що ну, їм тепер не страшно заходити ні в яку кризу з цими знаннями. Тобто така інформація дуже актуальна. Ну і найголов... ну, там в мене ще багато навчань є і про карму, от, і різні розбори нумерологічні, і навчання нумерології, астрологія. От. Але найважливіші сеанси, які я проводжу, це, звісно, регреси. Через регреси ми просто дізнаємося все, бачимо минулі життя, робимо очищення астрального поля. Люди там вперше знайомляться зі своїми духовними наставниками, а більшість людей навіть не знають, що вони в них є, ті духовні наставники. Духовні наставники – це наш е, світлий дух, який нас супроводжує все життя, який нас зустрічає після смерті і до якого ми напряму можемо звертатися, якщо у нас є якісь невирішені питання за допомогою, за підтримкою. І якраз в регресі всі у мене знайомляться з цим духовним наставником, бачать його, дізнаються відповіді на свої питання, наприклад, там, в якій країні мені жити, в якій країні я буду успішна, де я буду в безпеці, а там, чи варто мені там з цим чоловіком пов'язувати долю. Ну, то, в принципі, багато різних питань. І а, просто сама зустріч з духовним наставником, вона наповнює людей такою кількістю світла, що їм вже не страшно взагалі ні в період війни жити, ні в що, тому що вони відчувають цю підтримку своєї світлої душі, так, свого провідника, і знають, що у світі вже нічого не страшно. І тим паче отримують підказки, тому що зараз більшість людей, вони живуть ще й досі як сліпі кошенята, вони не знають свою місію, призначення, вони не знають, для чого вони прийшли на цю землю, що їм тут взагалі робити, як, от питання, як виживати. Ну, тут можна просто жити в кайф, навіть зараз.
І навіть коли тут ще гірше все буде, можна жити в кайф, а не виживати. І от жити в кайф можна тільки коли ми знаходимо справжніх себе. Тобто розкриваємо свою душу до світла, живемо не в агресії, звинуваченнях, хейті і так далі, а живемо, виконуючи місію і оточуючи себе світлими іншими людьми. От це все ми також через регрес дізнаємося, і тому, звісно, я б рекомендувала кожній людині хоча б один регрес в житті свої, своєму зробити, він запам'ятається на все життя. Ну і тим паче я записую всі регреси, вони всі під запис у мене йдуть, тому потім це можна зберегти, переслуховувати. Я, наприклад, свої минулі життя інколи люблю теж переслухати, згадати всі ті часи, коли я жила в час середньовіччя, <laughs> перенестися трохи туди.
<laughs>
От, до речі, теж було дуже так цікаво подивитися.
Ну, дійсно цікаво, звісно, де, де ти, коли ти жив, в якому столітті і чим ти займався. Дійсно цікава інформація.
Ну, так ще ж ті таланти можна, вони ж у багатьох людей переводяться ще на це життя. Якщо ми десь здобули таланти, навчання в минулих життях, ми ж їх можемо в цьому житті використати.
Угу.
Вони ж в нас все одно є, ми перероджуємося з усім багажем знань, досвіду, який ми накопичили. І от, наприклад, бувають вже дуже талановиті діти, там вже в дитинстві, і він там вже відомий там піаніст, художник, там малює картини краще, ніж дорослі.
Угу.
Це звідки ці знання і таланти? З минулих життів, звісно. Це вказано на те, що ця дитина, так, вона в минулих життях теж цим займалась, накопичила досвід, зараз просто його продовжує. От, тому дуже важливо знайти свою місію, розвивати її, тому що ми ж і в наступних життях зможемо все це використати.
Отак. Тож, друзі, кому цікаво, вся інформація є в описі під відео, є посилання на YouTube канал, на Instagram, е, і не дуже багато там цікавої інформації. Долучайтеся, підписуйтесь, на наш канал підписуйтесь обов'язково. Е, Що ж, я тобі дуже дякую. Е, Дуже така цікава розмова вийшла. Е, Цікаво послухати відгуки наших глядачів.
Так.
Е, На цьому ми з вами прощаємося і до наступних зустрічей. До побачення.